Привіт, друзі, ми граємо в залізне кафе, але перед початком цього відео, будь ласка, постав лайк, підпишись, напиши коментар, натисни на дзвоник, ми починаємо так. Давайте підемо. Так, тут не. А ну-ка. Тут фоткати можна. Так, друзі, не зрозумів. Та що ви хочете? Я не нажав. Ні, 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 ні. Добре, друзі, таке було відео. Я не розумію, що здійснилося. Я просто кофе хотів налити, а оце произошло. Зараз, друзі, я зараз ввімкну та вимкну. Добре, друзі, отаке відео от було. Ми пограли в залізне кафе, і воно ніфіга не було кафе. Всім до побачення.